Шоста вечора. Людина сідає за роботу. Якщо ви мене спитаєте, чим я займалась до шостої вечора, мені буде складно відповісти, тому що да, то я прибирала на кухні, то я мила посуд, то я прала, то я ходила в магазин, то я їла лаваш, то я їла сухарики. Зараз заварила собі чай, до речі, в такому горнятку, яке, ой, яке дуже вайбове, написано Франківськ, який треба бери... А, берегти. Там стерлися букви вже. Коротше, горнятко дуже вайбове, єдиний його мінус, що дуже швидко нагрівається ручка, і тому треба чекати, щоб чай остиг, і, відповідно, горнятко остигло. Чого я не працюю весь день? Да? Того, що <laughs> я дивилась рілси, я не знаю, скільки годин, це було дуже багато. І мені було погано, мені було дуже зле. Я така, типу... А зле мені було через те, що, ну, я віддалено насправді усвідомлюю причину ем, свого саботування роботи, тому що вчора, коли я писала ці дві сторінки, вони здаються, я розумію, це так пшик, але для мене це великий крок вперед. Але сьогодні я зробила десять кроків назад. Коротше, я вчора зрозуміла, що мені насправді треба зробити дуже багато роботи, набагато більше, ніж мені здавалося. І через це я була дуже overwhelmed. І найгірше, що я така, типу, у мене дуже мало часу, я не встигну. І це просто, ну, призвело до чого? До того, що я така, типу, я не буду нічого робити. Чи розумно це? Ні. Чи раціонально це? Ні. Ем, чи була в мене ідея просто заснути на весь день? Була. Вона, вона приходила до мене не раз. Але я розумію, що я не, ну, я не можу віддати весь день своїй прокрастинації, своїй тривожці. Тому нехай, нехай уже шоста вечора, але, ну, хоча б щось, знаєте, хоча б уже, хоча б уже відкрити файл, перечитати те, що я написала вчора, дописати, нехай це буде, типу, ще один абзац, ще одна сторінка, але хоча б щось, нехай я напишу якийсь конспект, ну, коротше, хоч, хоч щось, щоб це не був повністю втрачений день, я не можу собі цього дозволити. Коротше, я вже собі, бачите, облаштувала, сьогодні в новому місці працюю, одягла ем, кофту Гарвард, в якій я <laughs> постійно тусувалася в Німеччині. Якось вона мені дає дуже комфортний вайб, вона мене заспокоює, я в зручному одязі, а значить, я готова працювати. Вдягнула, бачите, навіть для ноутбука окуляри. Що, з чим я буду працювати сьогодні? Сьогодні я маю працювати з Зонтаг. Слава Богу, цей текст у мене є законспектований в Notion, тому мені не треба буде на ходу перекладати якісь цитати і знову їх передруковувати. Тобто, на відміну від багатьох інших текстів. Ем, Симона де Бувар, вона теж законспектована, слава Богу. Це я зробила для себе, піклуючись про себе. А, і сьогодні у мене був ще такий інсайт, коли я просто лежала, я вже зайшла в Фейсбук, ну я вже не знала, куди ще мені заходить. Я подумала, що, типу, дуже часто в оцих, типу, не знаю, якихось психологічних порадах, да, в рілсах і так далі, дуже часто говорять про те, що, типу, уявіть собі, якби ви спілкувалися зі своєю подругою так, як ви спілкуєтеся і ставитеся до себе. І я, власне, вперше в житті я подумала, хіба я б так картала свою подругу, та будь- будь-яку, кого, кого б я тільки не уявила, я б сказала, типу, окей, типу, погані дні трапляються, тривожка трапляється, давай подумаємо, що можемо зробити. І я якось від цього почала відштовхуватися і думати в цьому напрямку. І я така, типу, так, мені дуже страшно, так, мені дуже тривожно. Але мені треба робити хоч щось. Коротше, знову повертаємось до концепту хоч щось, да? Не мислить так масштабно, як це було вчора, коли я казала по десять сторінок в день. Це реально. Раніше я так писала. Тепер я не думаю, що в мене це вміння кудись ділось, але мені треба довше думати, тому що я відчуваю більшу відповідальність, бо це все-таки дисертація. Коротше, наступне, про що я маю писати, це Симона де Бувар, знову ж таки. Я вже її показувала. Вона законспектована в мене частково. Тобто щось є, чогось нема. Не знаю, чи візьмуся я за конспектування зараз, чи візьмуся уже за писання і буду просто паралельно гортати Симону де Бувар. Найбільше, що мене гнітить, це те, що я не встигла зробити конспект оцієї книжки. І через те, що статті тут чудесні і дуже концентровані, воно просто в мене в голові змішалося все одне, все в одне. І я десь приблизно розумію, яка теза була в цій чи в цій статті, але мені треба лізти і вишуковувати її. Звісно, якби це був би... Ну, коротше, <laughs> мені подобається це думати, та якби я зробила конспект, та якби минулого тижня я, типа, ш... ну, щось робила, да? Ну, вже, вже все, поїзд уїхав. Uh, і є ще у мене ця книжка Aging and Its Disconnects Кейтлін Вудворд. Я її читала ще наприкінці березня. Тут в мене, я її вже теж показувала. Коротше, вона не законспектована, але вчора я побачила, що мені фактично треба лише два розділи, які мені знадобляться. Коротше. І е, друковані статті. В принципі, друковані статті можна і не конспектувати, тому що тут уже на них конспект є.
Е, буду працювати, побачимо, що я встигну сьогодні, чи взагалі я щось встигну, але я буду дуже старатися, того що, ну, я хочу вірити в себе. Я е, писала своїй науковій керівниці, що я орієнтовно до двадцятого травня маю їй е, здати перший розділ. Гірше мені стає від того, що у мого чоловіка відпустка. Я просила свого чоловіка її трохи відтермінувати, щоб він приїхав, ми побули разом, щоб я не займалася дисертацією в цей момент. Тут же вийде так, що якби я буду займатися дисертацією, і у нас були плани, і я тепер не знаю, чи встигнемо ми їх реалізувати, чи не встигнемо. І, ну, це, типу, відпустка військових не те, щоб дуже часто трапляється. І не хочеться її е, перебивати дисертацією. Побачимо, як воно вийде. Ну, мій муж, звісно, супер к'ютік, він не буде на мене токсити за це, але я відчуваю дуже-дуже-дуже-дуже багато тиску. Коротше, все. Я сідаю працювати, вмикаю свій таймер на Форесті, тому буду не на зв'язку. Розкажу вже пізніше про результати, що зробила, що не зробила, як почуваюся. Я впевнена, що мені стане легше, як тільки я ввійду в темп роботи. Так, ну що я можу сказати? Працюю нормально, повільно, але нормально. Вирішила подивитися дисертації інших людей з літературознавства, яких я поважаю. І, знаєте, визріла думка, яку я хочу поділити. Ну, в принципі, вона в мене давно була, тому що, якби, я писала там наукові праці, статті, да, <laughs> окей. Коротше, там магістерку писала, курсові. І знаєте, те, чого я завжди насправді уникала, це писати, типу, там, на нашу думку, ми, да, бо хто ми? І з, з цим в мене виникли проблеми, коли я писала статтю англійською наукову, що там можна писати I, там можна писати я. Немає цього дурного канцеляризму, коли, типу, не, не, не існує в українськомовних наукових працях цього суб'єкту, який промовляє, говорить сам за себе в науковій роботі. Ти не можеш писати «я вважаю». Або, типу, ну, будь-що, що стосується мене, хоча це моя робота. Ну, тобто, я розумію, що це правила, типу, наукова традиція, але я уникаю як я, так я і уникаю ми. Тобто, я пишу взагалі дуже відсторонено, можна сказати.
Це дуже, насправді, по-дурному. Я б хотіла просто взяти і писати всюди я. А коли я писала е, свої перші курсові, десь там на курсі другому, це була курсова з мовознавства, отам якось воно мені здавалося окей, писати ми, але потім я почала рости як науковиця, і я така, типу, та які ми? Хто ми? Ці ми з нами в одній кімнаті, коротше. Типу, просто мисль, да? Пишу далі про Сімону де Бувар, вже перейшла нарешті до цієї книжки, але про неї я особливо не буду прям багато розписувати, тому я сподіваюся, що, що я швидко розправлюсь принаймні з Симоною де Бувар і візьмуся за Зонтаг сьогодні. Такі діла. Перша ночі, а я happy. Чесно, хочеться спати, я думаю, що я вже і буду лягати. Хочу просто поділитися, що в мене вийшло сьогодні написати три сторінки. У мене в результаті є написаних п'ять сторінок, і я вважаю, що це супер, що це неймовірно, зважаючи на те, що я сіла працювати сьогодні доволі пізно, я робила ще перерви, я їла міньйонів. Зараз дуже вайбова цукерка. Коротше, я вже написала і про Сімону де Бувар, і про Сьюзен Зонтаг. Поки що мені дуже все подобається. Я задоволена собою. Я відкрила для себе <laughs> неймовірний світ приміток. Я не знаю, чому я раніше не писала примітки. В примітках просто можна написати стільки всього, що не зовсім вклеюється в основний текст. Це, це, це дуже зручно. Коротше, теж вайбове речення, на якому я зрозуміла, що краще я сьогодні вже не напишу. Слухаємо. Ну, там довге речення до того. Закликаючи жінок говорити про старіння і свій вік, щоб повернути жіноче тіло у публічний дискурс не як об'єкт, а як повноцінний суб'єкт, наділений досвідом та голосом. This? Я думаю, що це воно. Між іншим, це про Сьюзен Зонтаг, ну, я оце ж про неї розказувала вже. От, про неї не так багато я насправді написала, менше ніж сторінку. От Сімона де Бувуар забрала багато місця в моєму першому розділі, і я думаю, що, можливо, навіть я ще щось буду дописувати про неї. Ну, Зонтаг, це, зрештою, це есей, це не книжка на шістсот сторінок, ну, типу. Коротше, я дуже happy. Коротше, я, що я можу, ну, Що я можу сказати всім людям, які, от як я, поневіряються? Ем, пробуйте, не бійтеся. Да? Навіть якщо це плохо. Ну, завтра я перечитаю, мені ж точно щось не сподобається, я щось переформулюю. Так само от сьогодні я перечитала е, вчорашній розділ, боже, розділ, вчорашні сторінки. Бо, ну, от я прочитала сьогодні свої вчорашні сторінки, я така, типу, ну, непогано. А, але тут би я поміняла це, тут би я поміняла це, але з іншого боку, це мене якби і застимулювало писати далі. І, відповідно, якщо перечитувати щодня, воно тебе буде штовхати далі, далі, далі. Коротше, побачимо, що буде завтра. Я надіюсь, що буде краще. Знаєте, що я щодня буду набирати темп. Вчора дві сторінки, сьогодні три, можливо, завтра буде чотири або навіть п'ять. Я буду тримати вас в курсі. Все. Всім на добраніч, іду в душ і буду спати.